Dacha T V вітаю вас, друзі. Сьогодні полізли в вулик, яйця немає, бджоли багатенько. Е, ну що, є у нас прийшли ось такі маточки, кордован, е, плідні маточки. Ну, зараз спробуємо відразу їх і підсадити. Чекати довго не будемо. Виламаємо все. Все виламаємо і хай випускають відразу. Так, великий отвір виламали, маленький виламали. Так, е, паличку знайдемо. Що, ліземо, вставляємо. І дамо сьогодні щось поїсти їм, щоб вони вже зайняті були чимось. Так. Поїхали. Маленький. Жав я їх. Десь ми матку втратили. Десь ми втратили маточку. Так. Є. Ось так. Є. Ставили. Да, бджола переживає, що матки немає. Ну, зараз, я думаю, вона. Так. На днях поліземо. Зараз ще встановимо, можливо, медове сито нальємо, щоб вони е- були чимось зайняті і бачили, що є взяток. Ну, ось такі роботи ми переробимо в себе на пасіці.